Що тут у нас на Десні? То ж туди.
Я бачу. Тут правильно.
Да. Ну, здорово не летить. Нічого страшного немає. Уже накотано. Нормально. Так, а я тут закриваю. О, так. Та трохи так, щоб заїхати, десь нормально буде. Щоб машину з дороги убрати. Всім привіт! Ми на Десні. Нагадаю, що вчора ми ловили на Десні і залишили на ніч донки і жерлиці. А сьогодні зранку приїхали їх перевіряти. От. Сьогодні вже ми приїхали так, що нам не потрібно далеко ходити. От до наших снастей метрів двісті всього-навсього. То вчора ми ходили, лазили. Сьогодні все болить, тому що і снігу накидалися, і на то наштовхалися машини. Переїжджали Десну. Лід товстий, можна навіть по самій Десні їздити. Ну, ми поки не ризикуємо по Десні кататись. Сьогодні знову сніг буде замітати, тому ще менше шансів кудись доїхати в інші місця. Тому куди можна доїхати, там ми і ловимо на Десні. Озера, як я вже казав, зараз взагалі там немає що робити, тому що глухозим'я і там задуха. От. Тут спуск, спуск у нас буде. І підемо перевіряти. А ви, до речі, зараз напишіть, як ви думаєте, щось буде зночі на донки чи на жерлиці? Ну, моя така ставка, що може одна рибина на донку і клюне. І то це буде носарь. Не вірю я. Не вірю. Бо вчора ми ставили і за півдня жодної рибини не клюнуло.
Вон скільки снігу на, на льоду. Пішли туди на базу. Фух. Оця жерлиця спрацювала сьогодні зранку, як ми приїхали. На моїх очах. Поки я стояв, дивився. От. Це от ран- ранковий вихід. О сьомій годині десь пів восьмої десь приблизно. Почався. Там іще одна стоїть. Спрацьована. І там одна стоїть. І там одна стоїть. Три там, напевно, стоїть. <coughs> Нема?
Ну, пока не чувствую, де вона може стоїть.
Нема. І живця нема.
Ну, хіба? Ще.
А ну тут що, розмотане?
Ні.
Не розмотане. Не розмотане трохи. Ну, трохи це. А я там дивлюся, лозинки понагинало. Дек чи криги понагинало, чи риба зночі є. А нас там ще на тому березі стоять. Побачите, що там. Там стоїть п'ять жерлиць і всі спрацьовані підряд. Я не знаю, хто це там збиває їх. Вчора збивало і сьогодні все збите. Нема?
Нема.
Йо-моє, ти дивися.
Кидай.
Живця теж нема. Оце ось нагнута донка. Я думаю, що може тут буде і риба. Ну, розіб'ємо, подивимось. Я зараз почну це робити.
На цій нічого немає. Це я вже чую. А може... Ні, є риба, є. Хтось є на донці. Ой-ой-ой. Який носарь. Капець. Ну це носарь. Так, де черпачок? Черпачок. Треба лунку чистить. Одна риба є. <coughs> Риба червонокнижна, яка зажрала. Я вже показував її колись. Розмір супер, але, але гачок так далеко, що, що я не знаю, що з нею робити. Жити він не буде. Отакий носарюга. <coughs> Треба робити операцію. Як я її буду робити, показувати не буду. Відкриваємо збір на два генератора, і щоб зібрати необхідну суму, буде розіграш. Розігруємо сертифікат на п'ять тисяч гривень у будь-який риболовний магазин. Умовно, сертифікат. Як це буде виглядати? Переможець отримає п'ять тисяч гривень на карту, або ж ми оплатимо покупку у будь-якому магазині на п'ять тисяч гривень. Рибальському магазині. Переможець сам обере, як йому буде зручніше. Що потрібно зробити, щоб прийняти участь у розіграші? Донат на суму мінімум сто гривень. Чим більше донат, тим більше шансів на перемогу. Не забувайте підписувати свої донати, по бажанню номер телефону, щоб швидше знайти переможця. Номер картки буде в першому закріпленому коментарі. Дякую за увагу. Є там?
Ні, цього не штук тут.
Один гачок, другий гачок. Бачите, тут загнута була донка і гачки на місці. Це значить, шириш пливе під лункою і загинає. Поняв? Це не риба. А, вже руки подрабли, поки я тут того носа дурного знімаю. На, пашню.
Хуя, блядь.
Так, тут, я думаю, нічого не буде. Купа ширишу в лунці наплила.
Нічого немає. Черв'яки на місці. Лунки забила шеришом. Робив була чиста лунка, а оце все забито. Треба прочищати добре. На морозі воно робиться все повільно, от уже хоп і запуталося. Вітер. Ну і третя моя донка загнуто, але я думаю, це ширіш. Лунки позамерзали трохи. Так, щоб і жилку не перебити. Так, риби там немає. Можна бути спокійним. Риба не клюнула. Одна риба за ніч на донки. Одна рибина. Як я й казав. Не повірив я в це місце ще з вчорашнього дня. Воно показало, що нічого тут не буде. Давайте дістану. Чи хтось тягнеться? Е-е-е, таке саме, тільки менше. Он весь ряд. П'ять жерлиць, всі спрацьовані, всі підряд. Я думаю, це пливе ширіш. Ну, побачимо, зараз перевіримо. Вони вже з ночі стоять усі. Учора у нас тут було шість спрацювань, жодної риби. От. <clears throat> Ну, а чому не клює на донки? Тому що тут немає риби. Якби вона була, то за ніч би якась би біла там плотва чи головень, чи, чи густірка яка прохідна. Глибина, до речі, там, де ми поставили донки, десь, ну хай два-два з половиною метри. Невелика глибина на плітку, на прохідного ляща. Ну так як зараз риба не йде по Десні у нас, на нашій Десні, то немає кому клювати. Отам в низинах, там клює вона. Кілометрів на сто нижче по Десні. Ну, у нас тут голяки.
Там далі йдуть морози, тому знову риболовля на печі, а потім буде видно. П'ю чай, будемо переносити жерлиці. Немає сенсу там їх залишати. П'ять спрацьованих, нуль риби. А чому? Тому що це все лід. Лід пливе, а де він береться, якщо вже промоїн немає. Всі промоїни, які були, то раніше показував такі величезні промоїни, все позатягувало кригою. Ну, десь воно пливе. А, де береться цей ще річ? Воно ж промиває постійно. Там, де його було запаковано, десь промило і понесло. От несе, збиває жерлиці. Будемо переставляти зараз. А що робити з донками? Ну, поки що хай стоять. А там побачимо, чи будемо переставляти на інші місця. Кудись вниз по течії, може.
Чи по центру, чи вверх. Ну, якщо ходу риби немає, то де не постав, ніде не клюне. Хіба якийсь йорш, носарь. Я навіть взяв собі стільчик, що був, точніше це рюкзак, стільчик. Сидячи сів собі, дай лови собі, як хочеш. Потрапив сніг в катушку. Так. Місце це не для покотка. На покоток ловлять десь біля ям, де є глибина, де є стоїть біла риба. А тут біла риба, вона якби прохідна, вона тут ходить, але в невеликій кількості. І щоб ту рибину викатати, треба, я не знаю, скільки зробити лунок, скільки терпіння. Ну, а чому не попробувати? Просто не доїхали до тих місць, де мій мотиль. Там такі хотілося, там є лящ, але піймати ми його не зможемо. Найближчі пару тижнів точно ми туди не доїдемо. Скільки чіпляти мотиля на гачок? Та, скільки хочете. Я п'ять штук, сім штук, коли як. Коли який по розміру мотиль. Зараз такий мотиль, ну, дохляки, а не мотилі. І кожен раз той самий він такий, якийсь, ну, дуже дрібний. Мотиль дрібний. Так, ховаю мотиля в кишеню внутрішню, бо замерзнуть. Мороз невеликий, всього десятка. Це дурня. В порівнянні з тим, що було до цього. Закидаємо вудку в луночку і пробуємо катати. Тут ще такий момент. Буває, гачок чіпляється за край лунки, ти катаєш, катаєш. А там <laughs> гачок то не в воді, як кажуть, не на дні. А ну, десять грамів нормально буде. Щось таке воно не достає дна нормально.
О, достало. Ну, виходить, метрів десять я стравив. І ото отак сидиш. Тинь-тинь-тинь. Протяжка. Можна швидше, можна повільніше. Неси десять грамів. Неси, неси. Зранку попрацювали, жерлиці перевірили, переставили, донки перетрусили. Поки що відпочинок. Який буде відпочинок, багаття будемо палити. О, ну і будемо чекати виходу щуки на жерлиці. Вирішили нікуди далеко не ходити, бо по цьому снігу не знаходишся. Пішов сніг. І добрячий сніг. Такий, що може й дороги позамітати. Ну, а в нас поки що тихо. Донки ще раз перевірив, немає нічого, це зрозуміло. Ну і на жерлиці спрацювань немає. Чекаємо обіду, зараз одинадцята, може там після дванадцятої, може о другій клюне, якщо досидим. Ну, поки, поки отак. Така сьогодні ловля. Тихо, тихо. До обіду простояли на шістнадцятій, жерлиці і донки. Сьогодні і трошки на відлигу перевертає. Лунки не дуже сильно замерзають, але риба то не клює. Тому вирішили зматуватись. Поки зматаємо донки, в жерлиці є ще час клюнути. До обіду якраз ото. Вечора не будемо чекати. Ну не клює, та не клює, що ж ти зробиш? Збираю. Ще одне місце перевірили. Місце тут перспективне, але тільки по останній кризі, яка буде, може, тільки в березні. Лід стоятиме довго, от тоді в березні тут клюватиме, а зараз не клює. Все. Збір жерлиць і донок. Але там є рибина. Я тягну, є рибина. Ай-яй-яй. Йорш. Дивіться який. Схожий на носаря, але це великий йорш. Йорш, ще одна риба. Щуки немає. <laughs> Білої риби немає, але клюнув отакий йоршик. Він схожий на носаря, але це звичайний йорш. От так.
Відпускати не будемо, бо він уже так заковтнув, що у мене в руках і помер. Ну, якби зарахуємо, що піймав йорша. А ну, що тут? Та що, я думаю, нічого не буде. Ні. Немає нічого. Воно б якби навіть маленька рибка, то я б почув би. Ну, нема, то нема. Чи є? А ну, давай, чи то лід. Давай вже вимотаємо. Лід буває. Чи це грузок? Ні, нема. Вон гачки. Черв'яки всі цілі. Не везе мені з донками. Воно якось не потрапиш на рибу. Де може клювало б, туди не доїдеш, не дійдеш. Хоча можна спробувати. Два кілометри по такому снігу лізти, ну, не хотілося б. Що тут? Немає. Чи є? Немає, це лід. Отут лід. І воно тарабанить, наче рибина. Дрібна. А так нема. Черв'яки цілі. Оце простояли донки добу. І отак клюнуло. Зночі один носарь, а вдень один йорш. Білої риби нема. Так, так. Коли клює, ми не часто переносимо жерлиці, тому що якщо зранку там клюнуло, то може і під обід клюнути. Але вчора ми перенесли, сьогодні перенесли е, десь скільки? Сьогодні три жерлиці перенесли вниз по течії. Отуди о. Так от, отут ми перенесли нижче по косі, по підлозі, і ніде нічого не клюнуло. Нові місця пробуємо, пробували, ну, не спрацювали нові місця. Але сьогодні хоча б погода порадувала, тому що, по-перше, одягнувся легше, легше ходить. То я ходив в костюмі в тому торнадо, він дуже важкий для великих переходів, для довгих переходів. А це вже легка куртка, легкі чоботи, комбінезон, все легке, тільки ходи, наматуй кілометри, бігай за жерлицями. Ну, не клює. Ну, я думаю, я ще цей, цей одяг протестую в інших умовах, бо Риболовля на Десні не закінчується. І десь ми будемо їздити і ходити ті самі ж кілометри, бо ну не можна так приїхати, що отут стоїть машина, ти виліз і відразу клює риба. Треба пройти до точки лову кілометр, два, три і так само назад йти. Сьогодні навіть, знаєте, сьогодні і, і сало не смажили. Може, за того не клює. Я думав, що сьогодні по щуці буде краще, але ото зранку були спрацювання, які я бачив саме по цьому березі, коли ми з вечора перенесли снасті. То точно тут була риба, не лід збивав. І все. В обід немає, до вечора не сидим, не хочеться. І так, другий день тут повзаємося. Сюди приїхав я не стільки для жерлиць, а стільки на донки половити. Але не клює. Ну, що ти зробиш? Від нас мало що залежить. Якщо трошки сніг підтане, буде відлига, з'являться дороги, куди можна, по яких можна буде їздити, тоді будемо їздити. А так, варіантів для риболовлі стає все менше і менше, тому побачимо. Не знаю, що буде наступного разу і коли це наступний раз буде, але буде точно. Чекаємо тепла, чекаємо весни. І нагадаю, що з п'ятнадцятого лютого ловити щуку заборонено. Вилов щуки заборонено. А на жерлиці можете ловити судака, якщо у вас він клює. Все, дякую за перегляд, до зустрічі.